Так, Харків, у нас у продажу з'являється Jeep Grand Cherokee дві тисячі першого року, дизельок три і один літри на автоматі та на повному приводі. Ціна сім тисяч триста дев'яносто доларів. Технічно автомобіль обслугований, зауважень немає, з гарним кліренсом, на гарній міжсезонній гумі. У нас сімнадцятий радіус диска. Гума як нова. Гарний вигляд має на дві тисячі перший рік. Є, звісно, зауваження невеликі по кузову, але зовсім не глобально. Ось така є у нас подряпина, прим'ятість трішки. Е, є у нас шпаклівка по ляді та, е, фарбована другим шаром у нас, е, задня права четверть. Автомобіль тонований, з фаркопом, має об'ємний багажний відсік. Повторюсь, технічно обслугована, дуже багато вкладень було в цю, в це авто. Салончик шкіра, чорний колір на свої роки в гарному стані. Е, також у нас встановлені еваковрики, кругом вставки із дерева. Є пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет, Infiniti преміальна акустика, електропривода передніх сидінь. Спереду, звісно, сліди експлуатації присутні. Є у нас також круїз-контроль, п'ятсот п'ять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль та підігрів передніх двох сидінь. Також автоматична коробка передач та управління повним приводом. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. сім тисяч чотириста доларів, дві тисячі перший рік, Jeep Grand Cherokee, дизельок на автоматі на повному приводі. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark крапка ua.